Привіт! Якщо вас додали у компанію і ви зіткнулись з тим, що не бачите операцій, які є в інших колег, чи у вас неактивні кнопки редагування чи видалення, неактивні поля при підключенні інтеграцій або ж не створюється переказ, то рішення ситуації може бути кілька. Якщо у вас є доступ до розділу «Користувачі», то з дозволу власника ви можете самостійно натиснути на вашу посаду та відредагувати її. Або зверніться до власника чи людини, що вас додала, щоб вони скоригували налаштування вашої посади. Детальніше про налаштування. Щоб побачити операції, які є у ваших колег, вам потрібно встановити прапорці на перегляд всіх сутностей, які вказані в цій операції: рахунок, категорія, контрагент, проект та тег. Щоб активувати кнопки для редагування чи видалення операцій, потрібно встановити відповідні прапорці. Щоб безперешкодно створити інтеграцію, ви повинні мати доступ до редагування самого рахунку, без категорій витрат та доходів, та в налаштуваннях мати можливість керувати рахунками. Щоб створити переказ об'єднанням чи перетворенням, у вас має бути доступ до видалення тих сутностей, що вказані в операціях, які ви опрацьовуєте. Адже при створенні переказу об'єднанням нова транзакція з'являється, а інші видаляються. Поділіться цим відео з власником чи колегами, коли вони будуть редагувати вашу посаду. Бажаємо успіхів!